Привіт, мої друзі, підписники. <laughs> Друзі-підписники, привіт! Доброго ранку. <laughs> Вже десь 10 годин. Ну, я встала трохи запізно, і в мене дещо продалося, зараз я вам покажу. І будемо пакувати, і далі будемо щось робити. Поговоримо про щось, не знаю про що. Зараз покажу вам, що продалося. Значить, я вже записала, скільки я грошей отримала приблизно. Почну я з цієї маски. <laughs> Отака маска, вона сучасна, не сильно стара. Якась Індонезія, чи Балі, чи щось таке. Це не є старий антик. Старий антик страшний, чим пострашніше. Коштує нормальні гроші. А це більш така сучасна, але все одно вона, ну, така велика, я б сказала, вражаюча. Я кажу, ну тут таке, ну тут таке. Значить, 85 доларів, а хтось заплатив за неї 104 долара 30 центів. Мені прийшло там сайт, здер 85 доларів. Із цих 85 треба зняти за пошту. Я не знаю, скільки пошта точно буде коштувати. Ну, десь 20 доларів, може 19,30, 19,30. І того в мене моя сума, яка я типу заробила, 72 долара 39 центів. Але це мій чоловік купляє таке. Він купляє маски. І я так само купляю маски. То я не знаю, скільки він заплатив. Може, 10 доларів. Ну, мені прийшло навар 60 доларів. Це дуже добре. І її не сильно тяжко пакувати. Треба мати цей. Як ж його? Ну, картон треба мати. Так, далі що? Продався ще отакий прекрасний. Це взагалі прекрасний такий. Такий старий Міша. Ну, він в мене був так довго. Я не знаю, в мене хтось йому за нього дав мало грошей, і я не взяла, тому що я думала, ну, хтось дасть більше. От продався він. Хтось за це заплатив 86 доларів 20 центів. І після тих виплат всяких, там реклама дорога була, тому що він довго стояв, я поставила дорогу рекламу. Мені прийшло десь, скільки там, 75 доларів, а потім треба зняти, ну, почту треба зняти, то приблизно я на ньому заробила десь доларів 58. Ну, десь отак от. Да. Ні, почекайте. А, щось я не знаю. Ну, десь 56 доларів. Я тут написала 56 доларів. Ну, я за нього заплатила, може, доларів 8 чи 10. То я заробила на ньому доларів 40-50, я думаю, 40-50. Ну, точно не знаю, але прекрасний заробіток. Легко пакувати. Зберігалося в мене воно довго, там в шафі десь лежало. Так. Потім ще от такі продалися, отакі от. Ці, як що, пташечки, розели. Це оці от розели тут кругом. Вони всякі там є. Чи може це не розела? Чи якась... Ну, я думаю, що це розела. І вони отам кожен день їх видно, особливо оця весна, все цвіте. В нас тут вони кожен день на дерево там той цвіт. <laughs> Той цвіт там калашматять. <laughs> Ну, кричать і кричать. Одним словом, це завжди продається, хоча воно дешеве. Це якась резина, така дешева резина, якась щось китайська. І багато його є в магазинах таких нових. Це не старе і це не є вінтаж. Ну, я його завжди підбираю, тому що я знаю, що люди таке куплять. В мене були різні ці папугаї. Тут це дуже актуальна тема. Так, я за них нічого не заробила. Десь, напевно, 10, біля 10 доларів. Значить, покупець заплатив 25,90 за дві таких пташки. А мені поки там сайт, зніме там почта, сайт, то мені прийде десь 10 доларів. Але я за них так само заплатила. Я не знаю, скільки за них я заплатила, не пам'ятаю. Може, 2 долари чи не знаю. Не більше, ніж 2. Я б не платила би 5 доларів за одну. Для мене це невигідно. Не знаю, коли їх... Десь я їх підібрала, не знаю де. Так, далі. Мультиварка. Оце от продалося за... Скільки ж то? Ага, покупець заплатив 118 доларів. Це таке ретро. Ну, його тяжко <laughs> знайти. Ну, тяжко, да? Тяжко. Це вже ностальгія, це вже вінтаж. Це десь 80-ті, 70-ті, 80-ті роки. Це вже хтось специфічно хоче. Оце тяжко пакувати. Воно тяжке і там треба морочитись трохи. Але я зроблю.
То я на цій мультиварці десь заробила 80 доларів. Плюс я купила її. 86 мені прийшло, плюс я її купила, може, за 10 доларів, щось таке. То у мене десь 70 доларів я заробила на ній. І потім ще в мене продався такий журнал. Коміки. Такі от коміки. Ну, так довго продавався і просто 10 доларів. 10 доларів. Треба його поскоріше. Ну, але покупець заплатив 45 доларів, того що воно йде десь в якусь іншу країну, і там пошта була 30 доларів. Ну, насправді я не знаю, скільки пошта буде. Може, 15 чи 20, я не знаю. Ну, треба запакую, відправлю, буду знати точно. Може, я навіть віддам покупцю цю за пошту, якщо там забагато, я здерла, треба віддати. Так. Так, значить, всього я за ці пару речей десь заробила 200 доларів. Так от приблизно мій цей заробіток. Але там ще одежа продалася. Десь три речі такі дешеві. То я не знаю, скільки. Ще гляну, що там. А поки що будемо пакувати. Все, я вже спакувалася. Майкл їде на пошту. 12 година, я швидко це все робила. Не знаю, як я це зробила. Ну, дуже добре. Тут у нас джинси і блузка. Мало навару, тут десь 20 доларів за дві речі. І остальне тут десь 200 доларів навару, то це класно. Можна ще більше мати навар, якщо буде багато хламу. Треба фоткати чим побільше. Ну, то таке, того що ще зараз свято, і всі купляють багато, це транжирний період. На цьому періоді непогано заробляти. Треба було мені готуватися рік наперед до цього періоду. Можна тут робити по більше грошей заробляти можна. Якщо так от думати, подумати все, продумати, можна непогано це все робити, але треба дисципліну. Дисципліну з самого ранку. Дисципліна.
Вид з мого вікна, гори і африканське дерево, і ці стовби. Ми живемо в районі, який старий, то тут є ці стовби. Вони мені не мішають, навпаки, класно, я думаю. Тут ще там на горі десь якісь хати є. І ця гора, вона, коли дощ, хмарами покривається, і там її нема. От коли дощ іде, то не видно гори. А зараз жара. Сонячні панелі в когось є тут. Ці стовби прекрасні, електричні. І провода. <laughs> Ну, скоро вже діти прийдуть зі школи. Буквально ще 5 хвилин. Я тако поговорю з вами і закінчую це відео, я думаю. Значить, це лабораторія написала мені, ну, це повідомлення прийшло, що з 8 яєць вижило під час тепління розморозки, під час розморозки вижило 4. І ці 4 яйцеклітини були, ну, оброблені. Тепер вони будуть далі спостерігати і буквально десь, я не знаю коли, на слідуючий тиждень я туди вже піду. <laughs> Я думаю, що це ще буде гірше, ніж минулий раз, може ще бути. Може, там взагалі не виживе ні один. Ні один ембріон не виживе, чи знову виживе поганої якості. Ну, я теж ще. Я ще теж не молода, так сказати. <laughs> Моє тіло, воно здорове. Я думаю, що моє тіло прекрасне. Воно ще може там це все зробити, я так думаю. <laughs> Оптимістично така я. Ну, отаке в мене зараз. Такі в мене думки. Це я з вами ділюся. Мій чоловік каже, щоб я це все не записувала, не показувала, не розказувала. А я запишу, розкажу. Мені нема що. Я не стидаюся, навпаки, класно. Я хочу цю історію записати, як це було зі мною.
І, може, хай інші люди там слухають і думають, чи як це буває. Це ж не все так просто, не все так прекрасно. Є чудові історії, позитивні. Я це чула. На цих позитивних історіях я і зробила ну, в мене виникло бажання це робити. А моя історія може бути от така от якась. <laughs> Ну, я так дивлюся, це все як, не знаю. От буду говорити, як воно є, було. Підніму ті всі бумаги, подивлюся, скільки це все коштує, все це подивлюся, буду це розказувати. І люди будуть самі робити собі висновки. І я так само. І це ж треба це все пережити. З часом воно так, типа, осядеться, ця історія. І якось з часом вона буде аналізуватися вже на здоровий глузд. Поки що це в мене ще не здоровий глузд, тому що я ще така, ну, в цьому процесі. Це такий емоційний процес. Ну, я виключаю емоції. Виключаю, того, що я знаю, що це таке. Я включаю тільки позитивні емоції зараз. Я знаю, що краще не включати емоції сюди. У мене вже... Я собі раду дам. Що б там не було, я знаю, що все нормально, що все добре. Я це переступлю, переживу. Ну, не вийшло так, не вийшло, ну що зробиш? Ну, шкода, що не вийшло. Ну, а якщо, може, ще вийде, ну це такий шанс в мене. Маленький, малюпусінький. Я ще так думаю, що я <laughs> можу туди прийти, а вони мені скажуть, у нас нема ніякого ембріону, ніхто не вижив. І тоді такий ще може бути варіант, це буде слідуючий тиждень. Чи можуть сказати, так як було минулого разу, один вижив. Тоді було б на 6 з 8 пережило цей процес розморозки, пережило 6 яєць. Із цих 6 яєць вижив тільки один ембріон минулого разу. Якість там така собі була. Але то таке діло. Це ще теж. Там я читала в інтернеті, що є погана якість ембріона, але він все одно приживається всередині. І дитина нормально розвивається ще з такого середнього ембріона, може, це ще не означає, що це кінець, якщо він там якийсь. Ну, коротше, таке. Це таке все. Краще про це менше думати.
Ну, а що, да? Менше думати. Я думаю, що все добре. Ну, гроші там, то все, це, звичайно, капець. Ну, це я ще подивлюся, скільки це все обійшлося, ну, капець. Ну, треба було мені живого донора. Тоді було б більше шансів. Ну, в мене не було часу вже, я запізно завзялася за це. Ну, ладно. Так що отакий сьогодні день. Дякую, що ви мене підтримуєте. Ви просто чудові. Ви мені написали коментарі, щоб ваші мрії збувалися і щоб хай буде так, як ви хочете. Це прекрасно. Це прекрасно. Тому що, ну, оце воно і є. Помагати один одному, вести ці канали. Ну, що зробиш? Отак то, ну нічого страшного, я це все достойно переживу. А далі в мене прекрасні плани. Плани. Буду з вами складати ці плани. Що мені робити? <laughs> Як мені це все зробити? І дисципліну собі буду робити, да? Буду про це <laughs> говорити. Так що, ну нічого. Нічого страшного, все добре, все прекрасно. Добре, що 4 вижило. А там я не знаю. Ну, скоріше всього, що шанси там. Ну, ладно. Ще про це я буду, як ж то, ну, жалітися. <laughs> Ще я буду жалітися. То що, ну, от мені, ну, це така людська натура. Мені погано. І мені треба це вилити. <laughs> Це треба писати на бумазі. Психологи кажуть, пишеш на бумазі всі свої обіди, всі свої танці, і воно так виходить. От нам треба виригати це. Виригати цю оце. Ну, нічого страшного. Так що все нормально. Відійду, заспокоюся, наберуся сили, ще буду сильніша, і ще буду я розумніша. І це буде мій досвід, який би він не був, хай він буде записаний, і хай люди це все слухають, хай буде. Я тільки за те, щоб робити, ну, дітей любим шляхом. Я тільки за.
Немає значення вік там, в школі, під час школи, чи після школи, чи коли ти там вже на пенсії. Ну, не знаю, що такого не зустрічала, ну якщо там. Мені якось, не знаю, от коли діти родяться, тоді й добре. Таке. Так. Ну все, я буду закінчувати це відео. У мене бардак, розгардіяж. Зараз дві дівчини, моя дівчина і ще одна дівчина прийде, то вони тут будуть завісати. А мені треба, ну тут це треба фоткати, ну і все остальне прибирати. Ще та шафа не буде поладена, я ще не знайшла ту фірму, ще шукаю фірму, не можу знайти. Я за вихідні знайду ту фірму. І Майкл може позвонить, а в мене тут бардак, розгардіяж, і буде ще більший бардак. Зараз ще дівчата прийдуть, і в мене куча всяких справ. Так що дякую, дякую вам за те, що ви дивитеся мене, і все буде добре. Все буде добре. А поки що пока.